Ліна Костенко. Життя йде, і все без коректур, і час летить, не стишує галопу. Давно нема маркізи Помпадур, та й ми живем вже після потопу. Не знаю я, що буде після нас, як ті природа убереться шати. Єдиний, хто не втомлюється, час, а ми живі, нам треба поспішати. Зробити щось, лишити по собі, а ми нічого, пройдемо, як тіні, щоб тільки неба очі голубі цю землю завжди бачили в цвітінні. Щоб ці ліси не вимерли, як тут, щоб ці слова не вичахли, як руди. Життя йде, і все без коректур, і як напишеш, так уже і буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людини бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а дума говорить: куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку старенькую, молоду дівчину. На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі на той бік ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
Олександр Олесь, пісня. Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Тарас Шевченко. Вірш «Заповіт». Читає Блощенко Катерина. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. Отоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога.
молитися, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і ворожою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї новій, вольній, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Володимир Сосюра, Україна. Дужче й дужче кругом, пісня гримить солов'їна, гори мовчать над Дніпром. Це Україна моя, в небі шумлять літаки, коні залізні в полях, гордим розливом ріки, цвіт весняний по садах, світлі ідуть матері, зір їх красою сія, сонце і пісня вгорі, це Україна моя.